Це новий поїзд клас 701 Авентра, побудований у Великій Британії. Перш ніж його почнуть експлуатувати, його тестуватимуть на спеціально обладнаному випробувальному полігоні на заводі Alstom у Дербі. А в цій лабораторії перевіряють, як працюють бортові системи. Для цього в цифровому вигляді моделюють рух поїзда без його фізичної присутності.
Хоч це не справжній поїзд, можна прийти сюди і відчути себе так, ніби стоїш у поїзді. Можна чути і бачити різні аспекти його роботи.
Інженери тестують систему інформування пасажирів. Вона керує аудіо та відеооголошеннями, екранами, табло та зовнішніми знаками, які відображають пункт призначення та інформацію про маршрут.
У нас є фізичні двері, а також TFT-екрани. Є й зовнішній передній дисплей, розташований у передній частині поїзда. Ми тестуємо різні системи і інтегруємо різні підсистеми, перевіряючи їхню роботу.
У лабораторії також тестують системи безпеки та сигналізації, зокрема європейську систему управління рухом поїздів ETCS. Вона передає необхідні дані на бортовий комп'ютер поїзда.
Тому на коліях буде встановлено невеликі датчики, повз які проїжджатиме поїзд. Система ETCS зчитуватиме дані та отримуватиме інформацію про те, де буде наступна станція, як далеко вона розташована, скільки дверей треба відчинити і коли почати гальмувати.
Багатьма функціями, такими як гальмування, відкриття дверей і регулювання швидкості відповідно до обмежень, раніше керував тільки машиніст. Тепер усе це може робити бортовий комп'ютер. Утім, про безпілотні поїзди поки не йдеться. Співробітники компанії вважають, що машиніст, як і раніше, має все контролювати. До того ж, пасажирам так буде спокійніше.